Що робити, коли тебе накриває? Якщо ви зіштовхнулися з кризовою ситуацією, ти можеш замкнутися або дати цьому вихід і врятувати себе. Є простий метод, яким ніхто не користується, але він реально рятує психіку. Візьміть телефон, включіть запис чи нотатки і наговоріть все, що відчуваєте, як проживаєте все, що стосується зараз цієї ситуації. Злість, образа, страх, мат. Не фільтруй, не редагуй. Зроби так 5-10 повторів. Одне й те саме. Про одну й ту саму ситуацію. Твоє тіло проживає, твоя психіка адаптується, а ти повертаєшся до себе. Це не терапія, але це може стати твоєю швидкою допомогою. Спробуй і напиши в коментарях, що відчула, відчув і як це працює. А якщо хочеш більше, то пиши розбір, і я надішлю тобі деталі.